У пустелях на південному заході Америки в маленьких оазисах вилуплюються пуголовки жаб лопатоногів. Допоки у них не з'явилися лапи, вони не можуть вижити на суші. Але ці оазиси тимчасові та швидко випаровуються. Пуголовки мають обігнати час, аби вирости, поки не зник їхній прихисток. Приблизно за ніч частина приплоду значно виростає. Вони користуються своїми гострими зубами та величезними щелепами, аби поглинути їхніх менших співмешканців. Підкріплені цією додатковою енергією, вони розвиваються швидше та покидають ставок, перш ніж він висохне. Лопатоноги не єдині, для кого їсти особин власного виду лише частина життєвого циклу. Всі ці тварини так роблять. Якщо це вас дивує, ви в хорошій компанії. Донедавна науковці думали, що канібалізм – це рідкісна реакція на голод або інший надзвичайний стрес. Добре відомі канібали, як богомол та павуки чорні вдови, вважалися химерними винятками. Але зараз ми знаємо, що вони підпадають під правило. Хоча це вважається непродуктивним для особин одного виду їсти одне одного, канібалізм сприяє виживанню виду як цілого, шляхом зниження конкуренції, відбору слабких та зміцненню позиції сильних. Деякі види, як жаби лопатоноги, поїдають одне одного через тиск навколишнього середовища. Їхня ситуація нестабільна, але канібалізм не останній їхній шанс уникнути голодної смерті. Радше це спосіб швидше витіснити суперників, коли вони особливо вразливі до хижацтва чи небезпечного середовища. Інші види, в тому числі багато риб, вбивають одне одного без відбору на стадії дорослішання. Риби мають надзвичайно великий приплід, і дорослі особини так само турбуються про свій виводок, як люди про жменю родзинок. Риб'яча ікра, пуголовки, молоді особини – це легкодоступна поживна їжа, а з відкладених тисяч ікринок досить багато все ще можуть вилупитися після перекусу дорослих особин. Маленькі рибки не лише ризикують стати поживою для дорослих, але й один для одного. Потомство тигрової акули розвивається та вилуплюється всередині яйцепроводів їхньої матері в різний час. Коли личинки з'їдають жовток їхніх власних яєць, вони поїдають інші яйця та личинки, допоки у яйцепроводі не залишиться одна акула. Коли молоді акули з'являються на світ, вони вже вигодовані та досвідчені хижаки. У них більше шансів вижити. Навіть якщо молодих тварин не їдять для поживи, вони є дуже вразливими до канібалізму. Хом'яки, щури та інші матері-гризуни їдять своє потомство, якщо воно хворе, мертве або завелике, щоб вигодувати. Інші савці-самці, як ведмеді та леви, вбивають потомків, зачатих іншими. Все тому, що бездітні самки швидше спарюються, ніж коли турбуються про малечу.
Щоб не втратити поживне м'ясо, самці їдять мертвих малюків. Однак канібалізм менше поширений серед птахів, ніж серед інших груп, але певні види їдять мертвих або хворих пташенят, щоб в них не завелися личинки. Коли дорослі їдять одне одного, то самці стають жертвами частіше, ніж самки, зазвичай під час спарювання, і переважно тому, що вони менші. Самці павуків австралійських вдов паруються зі значно більшими самками. Маленький самець не втікає після спарювання, а робить сальто, і його живіт торкається рота самки. Самка обливає його збагаченим ферментами травним соком та поїдає його черево. Самці, не вбиті під час першого спарювання, знову йдуть у бій, часто коли наполовину з'їдені, щоб знову спарюватися, після чого вони відправляються на звалище для павуків. Отож самці забезпечують самку не лише сперматозоїдами, а й поживним обідом, аби переконатися, що вона виживе, щоб продовжити його рід. Зрештою, очевидно, що канібалізм є частиною життя царства звірів, як і інші, більш відомі способи поведінки. Коли ж ми впиваємося зубами в докази канібалізму в природі, нам слід спитати себе, що ще ми пропустили, застосовуючи людські стандарти в природі? Переклад Надія Гаврилюк. Озвучено Дуб Студіо.